В їхніх працях, присвячених історії їжі, відлік гастрономічної культури Росії починаєте, знаєте, якого періоду? З 10 сторіччя, із Київської Русі, із Володимира Великого. За рахунок того, що в нас довгий час інфопростір був російськомовний, у багатьох людей такі слова, як пиріг, як сир, як творог, асоціюються з російською культурою. Але це не так. Ми маємо розуміти, наприклад, що деякі слова, які в нас сьогодні нам здаються, що вони російські, вони насправді є давньоруськими і походять з того найдавнішого періоду. Але за рахунок їхньої активнішої інформаційної політики, кількість книг, кількість взагалі контенту, ми починаємо це сприймати як російські слова. Тому щодо пирога, це наше слово, яке має давньоруське коріння, літописне слово.